Вітаю, друзі! Чи готові ми сьогодні, щоб Ісус навчав нас? Чи віримо ми сьогодні в надприродні чуда Божі? Слово Боже нам говорить про віру в Христа як Бога і Царя. Чи бачимо ми Його могутність, чи приймаємо Його, чи довіряємо ми Його Слову? Про ці та про інші речі сьогодні будемо читати у Слові Божому. Але перед читанням хочу сказати, що ми не читаємо і не розважаємо тільки для того, щоб отримати перш, певну інформацію. Але кожне читання Слова Божого повинно нас змінювати та наближати е, нас до Бога, зміцнювати наш зв'язок. Боже Слово є поживою. Якщо ми його не споживаємо, то наша віра голодає. Матея тринадцять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят вісім. Прибувши в свою батьківщину, він навчав їх у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили: звідкіля в нього ця мудрість і сила чудодійна? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марія, а його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда, його сестри хіба не всі між нами? Звідки ж воно йому це все? І вони брали йому це за зле. Ісус же сказав їм: пророк не має пошани лише у своїй батьківщині та в себе вдома. І не зробив там багато чуд через їхню невіру. Бачимо людей, які ставили під сумнів вчення Христа. Через це вони не побачили ніяких чудес. Цікавий є факт той, що ці люди, вони відвідували синагогу. Роздумуючи над цим, я собі починаю розуміти той факт, що можна ходити у церкву, але не завжди приймати Христа і Його науку. Тому що ці люди були ті, які ходили в синагогу, але вони не прийняли Христа. Вони не вірили, вони сумнівалися в ньому. Ісус приходить до своїх, але свої його не прийняли. Ісус сьогодні приходить в наші домівки, Він сьогодні навчає у храмах. Але чи приймаємо ми і чи ми віруємо в Його Слово, чи пускаємо ми Його в своє життя? Ісус сьогодні також показує, що якщо ти живеш з Богом, то близькі, рідні, можливо, твоє оточення буде сумніватися у тобі, можливо, насміхатися, не приймати тебе, відкидувати тебе. Але будь як Він, роби те, що робиш, якщо це є у правді Божій. Кожний день є чудом, який робить Бог для кожного з нас. Це, що сонце сходить, це, що дерева ростуть, все є чудом Божим. Але задаю собі питання, чому не так часто бачимо надприродних чудес, наприклад, оздоровлень. І Думаю, що якраз це є брак віри, тому що дуже часто ми просимо Бога з якогось розпачу, з, неві... з якогось переживання, чи жаліємося, і такою є молитва. Але чи є в цей момент молитва віри? Чи у цей момент нашої молитви ми віримо, що дійсно Господь готовий оздоровити? Тому, думаю, коли ми почнемо молитися насправді у цю молитву вливати віру у те, що Бог зараз це зробить, тоді і будемо мати плід молитви нашої. Інший момент – це віра без діл мертва. Наша віра повинна супроводжуватися нами, нашими ділами. Минулого разу ми читали, що всі закони, вони стоять на любові. Ісус каже, по тому пізнають, що ви є учні мої, якщо любов будете взаємно мати. Насправді, правдиво віримо в Господа, і спасемося ми, і наш дім, і наші близькі. Про це ми читаємо у Діяннях апостолів. Слава Ісусу Христу!